Розділ 52. Шлюбна ніч. Коли Сісяє повернулася до спальні, його вже не було видно. У кімнаті все ще панувала темрява, а ванна була яскраво освітлена. Сяя стояла біля дверей і боролася досить довго, перш ніж нарешті підійшла до ліжка. Коротким поглядом вона побачила, що стрілка на годиннику показує 10 вечора. Було пізно. Однак таким, як вона, хто завжди лягала глибокої ночі, було ще дуже рано. Ліжко було величезне, і не було проблемою, щоб на ньому 5-6 осіб вмістилося. Завдяки затишному, простому та елегантному кольору світла та тьмяному жовтому світлу, що сяє від стіни, було створено відчуття затишку та тепла. Вона підійшла, щоб засунути штори. Потім повернулася й тихо сіла біля ліжка. Вона не могла не відчувати трохи нервозності, тому що вона вперше ділила кімнату з чоловіком, ще й з тим, якого не дуже добре знала. Вона раптом подумала про багато речей, про які раніше ніколи не думала. Чи відкидаю я ковдру, коли сплю? Чи буду я спати, розмовляючи посеред ночі? Після того, як нескінченний потік думок довгий час пробігав її головою, вона повернулася до реальності, коли почула, як відчиняються двері ванної кімнати. Сяя обернулася і помітила, що Муючен вийшов у чорному халаті. З рушником у руці він ворушив ним трохи вологе темне волосся. Коли він побачив Сісяю, що тупо дивилася на нього з ліжка, він припинив те, що робив, і подивився на неї. Вловивши неспокій в її очах, він помітив, що її пальці, які зачепилися за тумбочку, теж трохи поблідли. Муючен нічого не сказав і просто підійшов величезними кроками. Відсунув стілець від узголів'я і сів. Він узяв ноутбук і портфель Сісяє з короткого столика. Тоді він відкрив ноутбук і тихо запитав: «Де проект CTS?» Сісяє відреагувала швидко. Пересунувшись і підсівши ближче, вона подивилася на екран ноутбука і простягнула руку, щоб вказати на жорсткий диск, який він відкриває. Вона тихо відповіла: «Він на цьому диску. Це сьомий документ, пароль XXX. Ти можеш його знайти?» Муючен дуже швидко знайшов документ і відкрив його, щоб побачити деталі проекту міста С. Чому Міністерство торгівлі звернулося до тебе? Ці аналізи даних досить складні. Ти можеш впоратися з цим?
Його глибокі очі дивилися на екран комп'ютера, коли він запитував. Директор Чу із зовнішнього відділу раніше попросив мене спостерігати за їхнім відділом торгівлі. Крім того, я мала справу з цим проектом раніше, тому я його трохи розумію. Цілком правильно, що я теж допомагаю, сказала Сісяє. У тебе й так багато роботи над проектом Південної річки. Відтепер нехай інші відділи вирішують свої справи самостійно. Я не можу платити купі нікчем, сказав Муючен, швидко набираючи на клавіатурі довгий рядок букв. Потім вибрані дані дуже швидко з'явилися на діаграмі, під якою відображався рядок результатів. Сісяє нічого не сказала. Вона лише спостерігала, як він уміло маневрує, порівнює аналіз із діаграм, а потім починає писати висновки. Іноді вона запитувала про якісь результати. Час минав, і миттєво годинник на шафі показував, що вже північ, але вони двоє, які були занурені в роботу, нічого не підозрювали. Минуло чимало часу, і коли Муючен остаточно ввів букви, дані були згенеровані. Легкість покрила напружений вираз обличчя Сісяє. Коли ти завтра прийдеш на роботу, допоможи мені роздрукувати це та передати помічнику директора Вану з департаменту торгівлі, будь ласка. Сісяє знайшла USB-флеш-накопичувач у своєму портфелі, простягла його йому та вказала, щоб він скопіював цей предмет. Будь хорошою і побудь вдома, відпочинь кілька днів. Розглядай це, як компанія дає тобі перерву. Твоє тіло – це твій храм. Якщо ти зіпсуєш його, постраждаєш саме ти, порадив Муючен, вимикаючи ноутбук. Він відклав речі на столі, а потім раптом підвівся, щоб вийти. Незабаром він повернувся зі склянкою води та її ліками. Вже пізно. Прийми ліки і швидше лягай спати. Гаразд? Він передав воду Сісяє. Його глибокий голос звучав дуже ніжно. У його мовчазних очах проглядався відтінок занепокоєння. Вона не втрималася, але кивнула, перш ніж прийняти ліки та проковтнути їх. Після цього вона нервово підняла ковдру на ліжку. Муючен взяв свій піджак зі стільця і накинув його на плечі, перш ніж вийти. Куди ти йдеш? Сісяя підвелася і спантеличено подивилася на нього. Ти спочатку лягай спати. Я піду до кабінету, щоб надіслати деякі документи до французького офісу, сказав він перед тим, як його висока й худа постать зникла за дверима, не залишивши й тіні.
Через деякий час Сісяє відірвала свої мерехтливі очі. В них вирували змішані емоції. Вона натягнула ковдру і повільно закрила очі, але не могла заснути. Безпорадно вона просто знову розплющила очі й тихо дивилася на настінну лампу біля узголів'я ліжка, яка випромінювала слабке світло. Вона дивилася й дивилася, аж раптом її охопила дрімота. Вона не знала, коли сон забрав її. Пізніше, через деякий час, вона невиразно почула звук відчинених дверей. Тоді вона ледь помітно почула шурхіт біля себе, наче хтось підняв ковдру біля неї і ліг. Сісяє хотіла відкрити очі, щоб подивитися на нього збоку, але її повіки були дуже важкими. Слабкий аромат розслабив її, залишивши всю придушену втому за останні кілька днів, яку більше не можна було втримати. Нарешті вона заснула глибоким сном. Перш ніж темрява оточила її, вона все ще мовчки говорила собі: «Спи, коли ти прокинешся, це буде новий початок».